Пані та панове, серед периферичних вазодилататорів, алкалоїдів ріжків, панацеєю відзначено препарат СЕРМІОН, компанія «Віатріс». Для отримання нагороди запрошуємо на сцену маркетинг-менеджерку України та СНД Віру Роменську та регіональну менеджерку Дніпро Ганну Чепурну.
Я думаю, что нет среди медицинского сообщества врача, который не знает ваш препарат.
Чудово. Дякую.
Да. И я в своей практике, как практикующий врач, неоднократно использовал и могу сказать, что после доказательной медицины профессиональный и жизненный опыт, он очень важен в принятии решения. И я думаю, что те врачи, которые принимают решения в пользу вашего препарата, это обосновано, доказано, потому что препарат эффективный и безопасный. Спасибо вам за ваш препарат.
Дякуємо вам. Перш за все, хочеться сказати, що ми дуже вдячні нашим пацієнтам, нашим лікарям і нашій фармацевтичній спільноті за вибір. Також ми дуже вдячні Збройним силам України за те, що ми можемо сьогодні разом святкувати таку цікаву і визначну подію. <laughs> Можливо, Аня щось хоче сказати також.
Шановне панство, добрий вечір. Це важливо для нас сьогодні і приємно, що препарат компанії «Віатріс» СЕРМІОН, який вже більш ніж 50 років зберігає світло розуму пацієнтам. Для українців це дуже важливо сьогодні також. Тому дякуємо. І також хочеться сказати, що ми маємо змогу бути на цьому урочистому вечорі сьогодні тільки завдяки нашим Збройним силам. А всі, хто тут присутні, ми продовжуємо бізнес та підтримуємо нашу країну та наближаємо перемогу. Сьогодні щось так мало про перемогу ми говоримо. Всім перемоги!
Всім перемоги бажаємо. Дуже дякуємо за довіру. Слава Україні!
Слава Україні!